Ми продовжуємо розповідь про навчання у медичному коледжі міста Ковеля.
Я буду проводити аускультацію серця. Аускультація серця проводиться послідовно по п'ятьох точках. Перша точка в ділянці верхівки, друга – аортальні клапани, друге міжребер'я справа від грудини. Третя точка – легенева аорта, друге міжребер'я зліва від грудини. Четверта точка – тристулковий клапан в ділянці нижньої третини грудини біля основи мечоподібного відростка. І п'ята точка – точка Боткіна.
Молодчина. Добре чути?
Добре.
Добре чути, так.
Вимірюю пульс.
Вона зайнята, не дзвоніть зараз.
Пульс шістдесят сім ударів за хвилину, нормального наповнення, напруження, ритмічний.
Доброго дня. Вам призначено згідно листка лікарських призначень введення внутривенно рибоксину. Ви згідні, щоб я провела вам цю маніпуляцію?
Звичайно, згідно.
Так, добре. Визначаю пульс. Накладаю джгут. Повторно визначаю пульс. Так, добре. Обробляю велике поле. Мале.
Ширше треба було б робити.
Знімаю залишки спирту сухою серветкою.
Добре.
Випускаю повітря під ковпачок та перевіряю прохідність голки.
Молодець, випустила повністю, так?
Фіксую вену. Колю. Перевіряю, чи я у вені, відтягуючи поршень на декілька до себе. Є кров, значить я в вені. Підкладаю стерильну серветку. Ще ні. Ще раз перевіряю, чи я в вені. Є кров в вені. Повільно ввожу ліки. Стерильну ватну серве... кульку, змочену в спирті, прикладаю до місця ін'єкції. Різким рухом виймаю голку на серветку. Викладаю. Зіжміть, будь ласка, руку в ліктьовому згині та потримайте протягом трьох-п'яти хвилин. Як ви себе почуваєте? У вас голова не болить, в очах не кружиться? Дякую вам. Ви можете відправлятися до своєї палати відпочивати.
Так, я перевіряю систему на герметичність. Система герметична. Придатна до дві тисячі дванадцятого року. Отже, це розчин глюкози п'ятивідсотковий. Він придатний до дві тисячі дванадцятого року. Прозорий.
І ще що ти маєш перевірити? Серію, так, і завод-виробник.
Чи
Чітко є написано? Чітко. Так? Є. Чітко.
є, чітко.
Все є. Так, все, значить, придатний.
Придатний. Ми беремо пінцет із шестивідсоткового розчину перекису водню. Відкриваємо кришечку.
Молодець.
Беремо систему, відкриваємо її, викладаємо у стерильний лоток.
Можеш допомогти пінцетом.
Беремо ватну кульку, я вже приготувала ватні кульки у стерильному лоточку.
І з чим вони ще?
Змочену спиртом.
Так.
Протираємо. Відкидаємо у нестерильний лоток. Беремо повітровод, вставляємо до упору. Беремо ватну кульку, змочену спиртом, протираємо. Беремо, знімаємо резиночку із системи, нестерильний лоток. Беремо голку, яка знаходиться ближче до системи, та вставляємо її у гумовий корок.
Тяни, від стерильного лотка відтягніть трошки. Так.
На дві третіх ми вставили. Тоді перекриваємо гумовий гвинтовий затискач. Знімаємо голочку, кладемо її у стерильний лоточок.
Так, я тобі вже штатив допомогла, поставила біля вас.
Угу.
Будь ласка, що далі?
Ми перевертаємо розчин та вставляємо на штатив.
Так.
Повільно, відкриваючи гвинтовий затискач, ми ставимо у горизонтальне положення.
Так, тут дивися за стерильністю, так?
Ти кажи, що заповнено.
Ми заповнюємо,
Вона вже не, не йде, тому що вона вже.
закриваємо гвинтовий затискач та нам потрібно спустити повітря, яке залишилося у трубці.
Так.
Ми повільно відкриваємо гвинтовий затискач та спускаємо повітря.
І пускаєте повітря. Так, далі закриваєте.
Закриваємо гвинтовий затискач.
Далі.
Перевіряємо, чи ніде не залишилося бульбашок повітря. Ніде не залишилося бульбашок повітря.
Так, і що ви далі робите? Надіваєте?
Надіваємо голочку.
Так. У вас система заповнена, і далі ви йдете в палату підключати пацієнта.
Йдемо у палату.
Молодець, відмінно, умничка.
Я буду виконувати перев'язку хворому на холецистит. Перед тим, як приступити до роботи, я відкриваю стерильний столик. Беру корнцанг, беру стерильний пінцет, знімаю пов'язку і пінцет. Стерильним пінцетом беру кульку, змочену бетадином. Обробляю велике поле. Беру зажим затискачем. Все.
Затискач береш так, бери. Готуєш стерильну
Готую стерильну серветку.
Змочуєш розчин, що робиш? Ну, фурациліном
Змощую в розчин фурациліну.
розкладаєш. Такому тут розкладаєш.
Розкладаю.
Ну, візьми так, як ти ложиш? Ну. І змочений розчин фурациліну ложиш на рану.
І змочений, серветку, змочену фурациліном, ложу на рану.
Не випускай. Ти фільтром.
Закріплюю лейкопластером. За допомогою лейкопластеру фіксую стерильні серветки.
Тримаєш чистими пальчиками. Помагу. Відкриваєш чистий фільтр. Зв'язуєш тут.
Я знаходжуся в травматологічному відділенні в гіпсувальній кімнаті. Я буду проводити маніпуляцію накладання гіпсової лонгети хворій на верхню ліву кінцівку з переломом променевої кістки у типовому місці. Лікар призначив вам дану гіпсову лонгету, чи згідні ви її проводити?
Звичайно, згідно.
Для даної перев'язки мені необхідна вата, бинт та гіпсовий бинт. Ватник готовий. Далі нам потрібно необхідно підготувати гіпсовий бинт. Фіксуємо.
І легенько фіксуємо марлевим бинтиком. Будь ласка, Анічка. Перелом, значить, треба трошки дати ватничок сюди і пальчики отак оце звільнити, сюди, о капельку потягнути. Все, отак. Все.
Зачекаємо, поки гіпсовий бинт розм'якне.
Так. Так, і старайтеся цю лангеточку донизу підтягнути.
Моделюю бинт по руці.
Розлажуємо ще, так? Допомагаємо добре. Добре. Там зверху загорніть, зробіть манжетик такий, щоб хворому не терло шкіру. Добре, гарнесенько, акуратненько зробіть. Так, розгладьте. І тепер можете спокійненько фіксувати бинтиком. Добре, Анічка, ти справилася зі своїм завданням.
Молодець.
Молодець.
Перев'язка закінчена.
Працюю я в лікарні тринадцять років. Перед цим працював в рентген-кабінеті. Зараз рік працюю у найсучаснішому кабінеті магнітно-резонансної томографії.
От, це, оцей апарат представляє собою такий комплекс, який е, вироблений спільно китайсько-голландською фірмою Philips Newsoft. Е, він має середню потужність нуль тридцять п'ять Тесла. Ось, ми проводимо обстеження пацієнтів, які потребують е, додаткового обстеження. Завдяки дійсно нашим е, доблесним е, викладачам з медучилища, вони мені дали путівку в життя. Я працюю <laughs> на, на, на такій роботі, яка мені дуже цікава, мені подобається тут працювати.
Я навчалася в Ковельському медичному коледжі, я є його випускниця. В коледжі нам викладачі доступно пояснювали, розповідали мету нашої професії, як ми повинні вести себе з хворими, що ми повинні їм допомагати. І до, до хворих ми повинні ставитись так, як до своїх рідних. Сьогодні, коли вже я працюю, я хочу подякувати своїм викладачам, які вкладали в нас всі свої сили, старалися достукатись до наших сердець і пояснити нам, що ваша праця буде нелегкою, але вона буде дуже корисною. І тому
Медичні сестри приходять уже обізнані, що таке медична сестра, що це не тільки медична сестра, це є тільки милосердя, це доброта, це щирість, це надійність, це порядність, але ще вони дають практичні навики, тому що медицина йде вперед. Дуже багато вони вже обізнані з новим обладнанням, з апаратурою, з різними навичками, алгоритми надання допомоги по аналізах, по роботі з апаратурою, особливо вже підготовлені по запису електрокардіограми, вимірювання тиску, виконання різних маніпуляцій, як внутривенних, так і підшкірних ін'єкцій, вимірювання тиску, пульсу і так далі. Тому ми щиро дякуємо і ми дуже задоволені роботою нашого, наших викладачів нашого коледжу і чекаємо випускників, які поповнять ряди сестринства в нашому Ковельському М Т М О.
Ми віримо, що саме ці дорослі діти стануть досвідченими фахівцями своєї справи. Саме вони вмітимуть лікувати тіло і душу тих, хто занедужав, не поскупляться на свою любов і сердечне тепло.